Немічні старці, знедолені переселенці та діти з дуже особливими потребами. Опікуватися такими людьми важко, а робити їх щасливими – це взагалі пілотаж найвищого класу. У Львові п'ять соціальних закладів об'єднали в один центр «Джерело», в якому працюють лише ті, хто справді має велике серце.
От ти знаєш, що тебе чекають. Як би тобі не було важко, чи там дощ падає, чи якісь негоди погодні, ти йдеш собі, бо ти знаєш, що ти прийдеш, загрієшся.
То вона щаслива, що вона людині зробила добре. А я щаслива, що вона до мене прийшла. Моє золото.
Надія вже п'ятнадцять років доглядає за старенькими, і мало хто знає, що за її посмішкою нелегка доля. У дев'яностих вчителька молодших класів змушена була стати продавчиною на базарі, а потім ще й трагічно загинув її сімнадцятирічний син. Саме такі випробування й допомогли Надії стати без перебільшення кращою подругою для своїх підопічних.
Я їх прекрасно розумію, тому що пережила таке в житті. І з таким відчуттям болю я маю, ну, коли заходжу до людини, я знаю, що я маю принести тільки радість. Всі негаразди, всі болячки, всі неприємності я залишаю за дверима при вході.
Христина у соціальній галузі лише рік. Її напрямок – це допомога переселенцям, які втратили через війну все – здоров'я, гроші і навіть документи. Працівниця й дня не уявляє без спілкування зі своїми протеже, хоча на початках знайомі відмовляли її від такої роботи.
Всі казали, що дуже важка, я б ніколи тут не працювала, але люблю випробування і мені сподобалось допомагати людям, бо тут фактично реально допомагаєш. Приїжджає фактично голі босі, без одягу, без взуття, без документів, і ми оці всі питання допомагаємо вирішувати.
Юрій – один з підопічних Христини. Чоловік потрапив у Бахмуті під обстріл рашистів прямо у магазині та отримав важке поранення ніг. До Львова він потрапив лише із паспортом в руках і вже втратив надію, аж поки не познайомився з Христиною. Тепер вона його справжній друг, заради якого Юрій знову почав грати на фортепіано.
Був тільки паспорт і код, а все залишилось там, у Бахмуті. І речі, та все. Та вони вумнички. Кристиночка, не знаю, це файна дівчинка весна.
Працювати з дітками-інвалідами справа дуже нелегка, як фізично, так і психологічно, але не для Галини. Жінка зізнається, що місяцями чекала, коли нарешті для неї буде вакансія. І ось вже п'ятнадцять років вона називає своїх вихованців промінчиками щастя.
Ти від дітей отримуєш стільки позитиву, стільки енергії, що, напевно, я не знаю такої роботи, від якої би ти стільки отримав. То просто от наші промінчики, заходиш в групу, і тут раз і приходить <laughs> перший. І вже все, Аля, привіт, і махає, хто як вміє, хто як може.
Усі клієнти нового центру «Джерело» – це люди у скруті, але вони навчилися знову посміхатися завдяки тим, хто не просто працює, а буквально живе своєю роботою.
Давай, став на ялинку. Молодець! Перша наша сніжка прийшла.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.